Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні на огляді в нас дверне вічко від виробника KEDR. Це китайський виробник фурнітури, але доволі якісний. Давно з ними працюємо. Є два кольори в нього: це хромований та чорний. Чорний ось ми якраз зараз розглядаємо. Детальніше з фото та кресленням і ціною можна ознайомитись на сайті winkey.org.ua. Коротко, що по цьому вічку. Звичайний стандартний глазок, ще кажуть на нього, який можна приміняти на вхідні двері. Діаметр у нас 16. Мінімальна товщина дверей це 70, тобто воно скручується. І далі ми вибираємо товщину, яка нам потрібна. Максимальна 130. Вічко латунне, ще додатково має шторку, яка також корисна. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.